Сьогодні відбулося пленарне засідання двадцять сьомої сесії Волинської обласної ради. Тож про її підсумки далі говоримо з депутаткою Юлією Вусенко. Вітаємо вас, пані Юлія, слава Україні!
Героям слава!
Пані Юлія, довідалися, що на сьогоднішньому засіданні сесії ви, як голова фракції «Європейська солідарність» в облраді, озвучили заяву про негайне втілення скоординованих між центральною та місцевими владами заходів із захисту енергетичного сектору. Отож, як, на вашу думку, центральна та місцеві влади можуть захистити енергетичний сектор усієї Волинської області і, зокрема, міста Луцька?
Ну, наразі ми говоримо вже про другу спробу, тому що хочу вам сказати, що в перший раз ми пробували зареєструвати це як звернення, і це звернення пройшло відповідно комісію, але, на жаль, під час пленарного засідання представники партії «Слуга народу» були ініціаторами і та ініціювали зняття з порядку денного відповідного звернення. Тому сьогодні це у нас вже була друга спроба. Ми вдруге, я просто зачитала цю заяву з трибуни під час пленарного засідання і вказала, що саме ми, як обласна рада, Волинська обласна рада, мали би прокомунікувати із державними органами влади, центральними органами влади. Справа в тім, що ви знаєте, що є альтернативні джерела енергії, і це все потребує спрощених програм. Нам потрібні великі генератори для наших освітніх закладів, нам потрібні великі генератори для наших медичних закладів. На жаль, громади не можуть це забезпечити своїми коштами. Тому, знову ж таки, ми маємо говорити про певні програми на державному рівні. Окрім цього, ми говорили про кредитування і можливість для малого, середнього бізнесу мати доступні джерела, знову ж таки, альтернативу енергетиці. І це реально можна втілити за рахунок спільної комунікації між владою на місцевому рівні та між владою на загальнодержавному рівні. Нам потрібно оцінювати масштаби, на до чого ми можемо бути готові, повинні бути готові вже сьогодні, враховуючи, що десятий, понад десять років триває війна, але четвертий рік ми вже з вами говоримо про те, що були попередження, про те, що буде загроза енергетиці, да, енергетичній системі. Ну і враховуючи останні інформації, які є у нас, ви бачили останній обстріл, який був в Києві, дуже масштабний, і е, знову ж таки на Волині, можна робити певні висновки, що ворог е, е, нашу енергетичну систему не просто хоче знищити, а цей енергетичний колапс може призводити і до аварій на тих атомних станціях, які працюють в Україні. І тому нам потрібно вдвічі більше скориговувати свої дії, працювати з міжнародними партнерами, доводити, які загрози можуть очікувати, на жаль, нашу країну, і про це потрібно публічно говорити. Що я вам хочу сказати? Справа в тому, що ми всі з вами свідомі того, в якій ситуації ми зараз перебуваємо, і розуміємо, що розраховуємо на власні сили, і зрештою ця координація, ну, яка мала би бути вже на сьогоднішній день, вона не є на достатньо високому рівні, адже станом на сьогоднішній день я як депутатка обласної ради не чула жодної ініціативи про якесь загальне скликання там представників хоча б профільної комісії для аналізу ситуації, яка може скластися внаслідок ворожих обстрілів у нас тут. Я не кажу про те, що це мають бути публічні заходи. Я кажу про те, що, звичайно, ми всі сьогодні, працюючи з громадами, працюючи з тими людьми, які є в громаді, не можемо їм сказати, так як ми нещодавно чули, по-моєму, два дні тому заступник міністра в прямому ефірі сказав, що підготовка до зими повинна здійснюватися, власне, самими мешканцями. Ми самі маємо оцінити ризики і потенційно застрахувати себе, готуючись в тому чи іншому форматі. Якщо це будинок, то нехай це буде ще додатковий котел на дровах, якщо це квартира, то це має бути щось, що може забезпечити постачання електрики, коли можуть бути якісь перебої. Ми всі відчуваємо на собі, в незалежності від того, в якій частині країни проживаємо, і відключення світла в деяких мікрорайонах Луцька теж останній обстріл показав, що було і в дванадцять годин підряд, і решту моментів, які накладає на себе оцей енергетичний колапс. І зрештою на сьогодні, чому, в чому була причина вийти на трибуну і почати пленарне засідання сесії саме з цієї заяви? Тому що е, ну, обласна рада, е, посилаючись на те, що ми, в принципі, не розпоряджаємося бюджетними коштами, е, трішки відокремлює себе від тих питань, які, е, на жаль, мені здається, ми могли би вирішувати спільно протягом е, усього повномасштабного вторгнення і з перших моментів, е, відчуваючи те, що ворог знайде все ж таки цю слабку нашу точку і буде по ній бити системно, бо, як ви бачите, завдання ворога на сьогодні не просто м, винищити українців, але й залякати їх і зробити так, аби велика частина українців покидала нашу країну і виїжджала за кордон. І я знаю, що експерти після оцих останніх обстрілів, прогнозуючи, що наступні можуть бути в грудні, знову ж таки роблять уже припущення, що велика частина людей після того, як опиниться в складних ситуаціях з постачанням електроенергії, буде вимушена виїжджати, особливо це люди, які проживають в Україні з дітьми. Тому я хочу ще раз сказати тим, хто нас дивиться, що органи місцевого самоврядування абсолютно свідомі того, що їм потрібно для того, аби забезпечувати мешканців першочергово в виникненні таких критичних ситуацій. Проте однозначно нам, як представникам вищого органу місцевого самоврядування Волині, потрібно більше приділяти цьому увагу і все ж таки вимагати звітів, тому що функція депутата – це є контрольна функція. Нам потрібно розуміння ситуації в кожній громаді Волині для того, аби в жодному випадку не припустити от саме того, чого від нас добиваються, щоб наші люди не розуміли, що їм очікувати уже за буквально там два-три тижні. Ви бачите, обіцяють похолодання, і е, ми говоримо про один з найскладніших зимових періодів, які нам прогнозують цього року.
Пані Юлії, і до решти питань, які сьогодні обговорювалися у стінах Волинської обласної ради депутатами. Отож, бачимо, що були заяви і від вашого колеги Андрія Мельника, який на засіданні сесії адресував Луцькому міському голові Ігорю Поліщуку та начальнику управління патрульної поліції області Дмитрові Мокичу депутатський запит про те, чому під час комендантської години на вулицях Луцька проводяться перегони на автомобілях, а також гучні гуляння. Чи мали ви нагоду в деталях обговорити це питання і зі своїми колегами, і з вашої, на вашу думку, чому, чому так відбувається, чому молодь влаштовує гуляння, коли, зокрема, і є діє комендантська година, а також чому відбуваються ось ці постійні шуми від автомобілів, які так чи так перманентно з'являються на вулицях Луцька?
Ви знаєте, можливо, ми раніше на них не звертали так уваги до повномасштабного вторгнення, але зараз, я переконана, кожен з лучан розуміє, про що йдеться, і е, яка реакція є в дітей і в інших мешканців на оцей шум від перегонів в темну пору добу, особливо після комендантської години. Тому я повністю підтримую запит депутатський мого колеги і хочу вам сказати, що це відбулося, напевно, через той критичний розрив, який відчуває наше суспільство між тими людьми, які захищають безпосередньо перебуваючи на лінії зіткнення, періодично переїжджаючи сюди під час лікування або під час короткотривалих відпусток, і тими людьми, які проживають в західній частині України і, ну, на щастя, не дуже часто стикаються з ситуацією, яка є характерною для мешканців Харкова або Чернігова, коли ми говоримо про обстріли, так, де ракета долітає за тридцять шість секунд і люди постійно на поготові і розуміють, що, ну, ніхто не знає, що може бути в наступну хвилину. Тому ми з нашими колегами і з колегами по фракції дуже часто обговорюємо цю проблему. І е, хочу вам сказати, що, е, напевно, вирішити її можна лише одним способом. Це коли кожен лучанин і мешканець нашої області так чи інакше дотично е, буде е, розуміти історії наших героїв, наших воїнів, долучатися до тих ініціатив, е, е, вибачте, долучатися до тих ініціатив, які на сьогоднішній день дуже часто є.
Так, так, ми вас чуємо.
Я маю на увазі акції по підтримці військовополонених або допомогу нашим героям в шпиталях та лікарнях. Я сьогодні е, на сесії дуже багато чула і від колег про питання військових, і я розумію, що все ж таки дуже багато залежить від органів місцевого самоврядування і від того, яку увагу в місті, в громаді приділяють цьому питанню. Ми не можемо сьогодні, розуміючи всю проблему України, бачити її, знаєте, з чорною хмарою над сходом і тут відносно спокійною. Наша країна може виграти війну в тому випадку, якщо ми всі будемо свідомо підходити до поняття сьогоднішньої ситуації, розуміти, що лише гуртом об'єднавшись, спрямувавши всі ресурси на перемогу, ми отримаємо цю перемогу, і розуміти, що таке держава вдячності, коли кожен е, знає ціну того, що ми можемо собі дозволити ходити в вищі навчальні заклади, в середні заклади освіти, водити своїх дітей в дитячі садки і так далі. Нас саме тому ми сьогодні під час пленарного засідання озвучили своє звернення до президента Верховної Ради та уповноваженого з прав людини стосовно питань військовополонених та зниклих безвісти, тому що дуже велика кількість родин волинян сьогодні живуть між небом і землею, не знаючи, де їхні близькі, рідні. І саме про це ми сьогодні говорили з трибуни. І я думаю, що недостатньо просто м, говорити щось під час пленарних засідань. Потрібно чути цих людей, бути поряд з ними, підтримувати такі акції. Я закликала сьогодні колег-депутатів доєднатися до такої акції і, користуючись тим, що зараз я в вашому ефірі, кажу лучанам про те, що така акція буде завтра біля центрального універмагу міста на четверту годину. Ви всі вже впізнаєте хлопця в клітці, який без однієї з нижніх кінцівок, отримуючи тут лікування, витрачає свій час, звертає свою увагу на цю глобальну проблему, яка є в нашому суспільстві. Тільки переживши це, зрозумівши, що відчувають ті люди, ми зможемо з вами побороти ті явища, про які на сьогоднішній день, мені здається, навіть соромно озвучувати на загал, тим паче в е, будівлях обласної ради, тоді, коли велика кількість е, волинян сьогодні на передовій, ми знаємо про наші величезні втрати і знаємо про те, якою ціною добувається цей спокій для нас із вами.